Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, мої любі друзі, вже у суботу, 7 вересня о 19:00 нас очікує дуже цікавий поєдинок. В групі Є у Лізі Націй збірна Грузії у себе вдома буде приймати збірну Чехії, мої любі друзі. І сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок та поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей. У команд була лише одна очна зустріч, яка була, до речі, нещодавно, відносно нещодавно, те що відносно нещодавно, буквально пару місяців тому назад. Чемпіонат Європи 2024, команди пересікаються в одній групі і розходяться миром 1-1. Я думаю, що цей матч прекрасно ще в пам'яті у вас залишається. Гол Жоржа Мікаутадзе з пенальті на 45 плюс 4 хвилині відкрив рахунок у даному поєдинку, але гол Патріка Шика рахунок у тому матчі зрівняв. Ну, до речі, тоді, як ви бачите, албанці, ой, перепрошую, Чехи повністю переграли Грузію по всім абсолютно статистичним показникам і по гольовим шансам. Але те, як збірна Грузії грала взагалі на тому чемпіонаті Європи, це просто неймовірне задоволення. До речі, нагадаю, що в цій групі є збірна України та Албанія. Ось тому я ж сказав албанці, тому що ось трішки перепутав я. Чехія. Збірна Чехії та Грузія. Давайте розпочнемо, любі друзі, з Грузії. Ось я вже розпочав тему чемпіонату Європи і якраз її продовжу. Грузія мене просто покорила, я навіть би сказав би, на цьому чемпіонаті Європи. Команда дійшла до 1/8, супер результат. Однозначно Грузія заносить собі чемпіонат Європи до пасива. Да, розпочала з поразки від Туреччини 1-3, але знов-таки поразка в такій рівній битві, де, в принципі, якщо б Грузії би пощастило, команда могла і перемагати, або там нічия могла бути. Тобто Грузії там трішки не пощастило. Там був рівний матч. Грузія на поразку не награла, на мою думку. Потім нічия якраз Чехії 1-1. І знов таки матч, де, в принципі, Грузія непогано грала. Команда дуже здорово втікала до контратак, постійно тиснула на суперника. Да, Чехія більше володіла м'ячем, більше Чехія атакувала, дуже багато було моментів. Грузії було дуже важко, команда Грузія терпіла, терпіла, ще раз терпіла. Ось, в кінці кінців 1-1, але там, пам'ятаєте, який же супершанс був на останніх секундах. Да, у Чехії там були моменти, молодці, але супершанс, напевно, таке відчуття був у Грузії, коли команда вибігла в 3 в 1 практично на ворота Чехів на останніх секундах, і чистий вихід 1 на 1 не вдалося забити, якщо я не помиляюся, я вже точно помиляюся, навіть сказати не буду, тому що не хочу, скажімо так, помилитися. Але супер шанс був у Грузії вирвати перемогу. Але в будь-якому випадку Грузія перемагає Португалію, мої любі друзі, 2-0 вдається переграти віце-чемпіонів Європи. Фантастика, просто фантастика. Гол Хвічі Кварацхелії та гол Жоржа Мікаутадзе стають вирішальними у даному двобої. Грузія робить неймовірну казку і з 4 балами виходить до 1/8, де потрапляє на майбутнього чемпіона Європи на збірну Іспанії. Грузія першою забиває, просто фантастика, але Іспанія забиває 4, перемагає з рахунком 4-1 Іспанія та виходить далі. Але в будь-якому випадку ця Грузія на цьому чемпіонаті Європи просто покорила, думаю, серця дуже багатьох вболівальників. Ось, наприклад, Жорж Мікаутадзе просто розкрився, він там і в Меці був французькому помітний, зараз він, до речі, перейшов у Ліон. Неймовірний футболіст, людина, неймовірно він розкрився на цьому чемпіонаті Європи, просто браво. А збірна Чехії також була в цій групі, ну ми ж казали про нічию з Грузією, я таки договорю цю тему, ось саме про цей матч, що це взагалі був за матч. Чехія, напевно, все-таки за моментами мала забирати 3 залікові бали, моментів було дуже багато, там Мамардашвілі просто неймовірні робив сейви, просто неймовірні сейви, якщо не помиляюсь, там десь 11 або 9 сейвів було у Мамардашвілі, це просто фантастика, Чехія дуже багато шансів мала. А з іншого боку, команди могли програти ось цей вихід в 3-1. Грузія просто зобов'язана була забивати. А то Грузія не забила, в будь-якому випадку Грузія молодці. Грузія молодці, вони в кінці кінців цього домоглися. Ось. Взагалі Грузія та Чехія мені дуже сильно сподобалось в тому поєдинку. Матч був супер. За емоціями матч Грузії та Чехії, ось нічия 1-1, за емоціями це було просто неймовірно. Мої любі друзі, я просто в захваті від даного поєдинку. Ось я зараз згадую, я просто в захваті, і справді, тому що це був супер матч. Да, голів було не так то й багато, але за емоціями це був вищий пілотаж. Чехія програла португальцям 1-2, дуже прикра поразка, нічия була просто в кроці, мої любі друзі, на останніх секундах Чехія пропустила. Тобто це навіть поразка від Португалії вже трішки на Чехію, тому що команда просто в секундах від нічиї. Розумієте, з португальцями взяти нічию, ну, я думаю, це де-факто вже Чехію би робила командою, яка, скоріше за все, би виходила би далі. Так Чехія Програла, потім ось ця нічия з Грузією, потім Туреччина необхідно просто перемагати. І все було, здавалось би, для цього, скажімо так, шанси були, але вилучення. Швидке вилучення, якщо не помиляюсь, Цофала переломила хід поєдинку. Туреччина забиває, потім Чехія героїчно там відігрується в меншості. І моменти доволі Чехія там дуже багато взагалі моментів Чехія створювала на цьому чемпіонаті Європи. Ще з Грузією, ще з Туреччиною. Ось, забити не вдавалося. Ось. Ну, Туреччина на останніх секундах ще там заб'є, переможе Туреччина 2-1. В кінці кінців Португалія, Туреччина та Грузія вийдуть далі, Чехія з групи не вийде. Я думаю, чемпіонат Європи, ну, я би думаю, що все-таки до пасива можна занести. Був хороший матч з Португалією. Чехія грала добре. Що з Грузією, що з Португалією, де з Туреччини в меншості. Чехія дуже сильна, по-перше, фізично дуже сильна команда, дуже сильна. Но, по-друге, дуже багато футболістів з англійської прем'єр-ліги. Команда і справді виглядає доволі цікаво. Якось так. Зараз, мої любі друзі, я хочу переходити до своїх думок. Хочу вже робити я якийсь певний такий прогноз, да, мої любі друзі, чого все-таки очікую я. Я очікую голів і немало, тому думаю, що моя думка буде перша ось такою. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу збірній Грузії. По-перше, грають вдома. По-друге, Грузія мені дуже подобається, в те, як вони в футбол грають. Думаю, в Грузії є всі шанси не програти чехам. Да, Чехія фаворит, без жодних питань. Ось, але Грузія неймовірна команда. Я вірю, що Грузія як мінімум не програє. Обидві команди заб'ють, ось такий мій прогноз на даний поєдинок, та збірна Грузії як мінімум не програє. Я взагалі не виключаю нічию 1-1 або мінімальну перемогу Грузії 2-1. Тобто або нічия 1-1, або мінімальну перемогу Грузії 2-1. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Ну, скоріше за все, мені здається, якась нічия. Тут може бути 1-1. В будь-якому випадку основний мій прогноз, основна моя думка, це обидві команди заб'ють та збірна Грузії як мінімум не програє. Друзі, а що думаєте взагалі ви? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.